Дорогі скіни почали втрачати в ціні. Вартість топових скінів Counter-Strike почала стрімко падати. За останні тридцять днів Dragon Lore та інші скіни, які ви зараз бачите на своїх екранах, втратили в середньому десять відсотків своєї вартості. Для більшості трудяг ця новина залишиться непоміченою. Та ось для трейдерів це прям сумна новина. Дехто на таких стрибках втратив сотні тисяч доларів. Попри такий розклад, я думаю, що це звичайні коливання, і найближчим часом прайси повернуться на попередній рівень або навіть зростуть. Так ось саме на таких ситуаціях і заробляються грубі гроші. Скоріш за все, багаті торгаші закупляться по знижених цінах, а після внормування вартості отримають різницю в розмірі не одної тисячі вічно-зелених американських президентів. Моя вам порада: якщо у вас є гроші на Dragon Lore і ви вагаєтесь, що купувати його зараз, краще купіть собі квартиру в Дрогобичі. Ціна та сама, але в Dragon Lore квартирантів не заселиш.